І як вони граються хорошо. Як вони граються хорошо. Отак, отак, отак. Отак. Да. Отак. Ой. Ігрульки. Отак. <laughs> Такий у нас сьогодні добрий ранок. Дівочки граються. Да, Елюсь, ви граєтесь? Курочка моя. Елюся, Еля, ти ляля? Ти ляля? Лізь. Ладно, йди, Молечку зови гратися дальше.
Так, дівчатка, всім кажемо доброго дня, всім привіт нашим глядачам. У вас, наче тут якесь засідання, гляньте, сидять утрьох. Вам треба ще, напевно, заново виносити цей, як він називається? Парасоля, парасолька від сонця, зонтик. <laughs> От. Бо у нас сьогодні така тепла-тепла осінь. Так на вулиці гарно, тепленько. Але на завтра вже передають дощ 95%. Тому ми сьогодні всі насолоджуємось теплом. Не знаю, далі буде у нас дощова осінь чи тепла. Залежить від погоди, як завжди, а не від нас. <laughs> Тому насолоджуємось сьогоднішніми днями, да? Теплими. Дівчата гріються, гріються на сонці. Ой, дівчуньки, красотульки. Да, Лулуська, красотка. Тріо моє. Так, покажу і себе трохи, а то собачок показую, все показую, от, а себе не показую. Оператор, як завжди, оператор де знаходиться правильно? За кадром. <laughs> Рідко він знаходиться в кадрі. Так, а я зараз хочу піти собі приготувати обід, уже 12 година. От, думала, думала, і ви знаєте, вчора мені попався салатик один цікавий. Такий, як я готувала з тунцем, от, в попередньому відео, але на цей раз з червоною рибкою. Вчора листала TikTok і мені попалося це відео, думаю, о, у мене є листя салата ще залишилися. У мене все-все-все є для цього салату, і червона рибка, я думаю, я завтра на обід собі таке зроблю. Тож сама роблю і з вами ділюсь цим рецептом. Так що пішли готувати. Правда, зараз ще хочу піти подивитися, що там мама робить в теплиці. По-моєму, вона така, як пішла в теплицю щось робити, не знаю. Я думала, мама в теплиці, а вона, оказується, у сусідів.
Здрасте.
А, розмовляють щось. Кажу, Ляля, успокойся.
Ота була пов'яла, я її полила, воно не
Кажу, мама, напевно, моя в теплиці. Піду подивлюсь, що вона там робить.
Ні, я...
Прийшла, а тебе там нема.
Іра, вчора залила оцю хорошо, вона все одно, бачиш, що то?
Ой, з цими бідося, з цими квітами.
А що таке? А та була по ето, я бачиш, вона одійшла. І ти знаєш, вчора залила ету саму гортензію, то вона
Яку гортензію, то хризантема.
ой, хризантема. Ну, все одно, щось мені вона не нравиться.
Гортензія, каже.
Що вона там? Завтра ось дощ як піде. Іра, куди ти йдеш?
Та подивися, ти ж мені показуєш.
Пішли, я тобі ту покажу. Моля, не ходи по дому, ну вимажи її.
Моля, я вас вчора всіх тільки перекупала. Правда, Молю мама купала, я купала Лулу. І Ляля пішла туди. Ляля, до мене, бистро.
Ляля, йди до Іри. Іра, ось о, бачиш? Ти ж тут була темна, помниш?
Бачиш?
Ну чого ти так точишся, Іра?
Та я ж обхожу. Обхожу. Що?
Ось, о, бачиш, темна розцвітає.
Така воно в горщику також ось, бачите?
Тут дужче ось.
Скоро буде, скоро, скоро вже, скоро, скоро. Ой, і пчолка прилетіла.
Ось, о, бачиш, та як?
Така сонячна погода, що навіть бджілки літають, да.
Бачиш, уже наче.
Скоро буде красота. Боже, я обожаю хризантеми, звісно.
Ти бачиш, і роза пішла ж.
І погано, що ми...
І бачиш, поливаємо все время тут і роза.
Ну, я ж поливаю газонну траву і заодно ж поливаю троянду, звісно.
Дивися, ета.
Що, опять щось напало?
Та ця ж попельниця ця, чи як вона там.
Оно, три блондинки. Три блондинки. Вчора викупали їх. Чистенькі, гарненькі, пушистики.
Лялька вже воно, бач, вимазала лапи.
Ляля, де тебе носило, скажи мені, дитина? Де тебе носило, га?
Ну, бачиш, а це тоді, напевно, оце біла буде.
А може, розова буде, а може, жовта буде.
А може, жовта. Бо в нас і жовта ж, я ж і жовту садила. У нас тут яка була? Оранжева, ото оранжева, по-моєму. Це білі тут. Жовта. Хочеться ще яку-то купити.
Ось як розквітне, буде так гарно на подвір'ї.
Так, ладно, пішла я, дівчатка, готувати цей. Готувати собі обід, бо вже начало першого, я ще взагалі нічого не їла. Я сьогодні навіть ще й не снідала.
Ляля, куди ти лізеш?
Ляля, ти хочеш сьогодні ще в душ? Так я організую бігом.
Надо, знаєш, як посадити їх? Отако в ряд, Іра. На следующий год. А куди ж я буду садити їх, Іра?
Ага. Отут. Отут. Тоді я не буду замовляти. Я хотіла троянди замовити. Тоді я не буду троянди замовляти, а ти тоді висаджуй там эти хризантеми. А, ти забула, що я тут хочу, да? А, каже. А,
А якщо її занести, кажу, в теплицю, там все время тепленько, вона це саме, вона
хочеться на подвір'ї красоти. Хочеться на подвір'ї красоти, щоб було гарно, щоб була газона трава по дві сторони, щоб був ялівець. Бо тую я не хочу. Я подивилася, що вона
вона біла буде.
всередині починає сохнути. Це потрібно тую буде видувати. Це дуже багато з неї мороки. Спеціально визивати службу, коротше кажучи, не хочу. Ялівець набагато, як сказати, набагато проще, да, Мося? Молічка? Набагато проще. На зиму його тільки этим, вірьовкою обмотати, щоб сніг не ламав гілки, і все.
Іра, а то вже не годиться, це треба вже чорті що.
Так, а що я это? А я туди хочу якісь цвіточки маленькі купити, посадити. Надо на озерку поїхати. Квітковий. Так, все, я пішла готувати, бо тут можна розмовляти дуже довго. Ніколи так не робіть, як зробила я. Поставила варити яйця на салат і забула, взагалі про них забула, то одне, то інше, то пішла шукати маму. От, зайшла, в мене тут яйця вже, я не знаю, <laughs> просто розварились навіть. Ну, не розварилися, а лопнули. Так. Так що не дивуйтесь, якщо в салаті будуть сині яйця, це я їх просто переварила. То буває, що ж ти зробиш. Не тільки оце я така. Я так думаю. Думаю, зараз вони 5 хвилин поваряться і все.
Хузяйка.
Хозяйка, да. Я хозяйка. Ну, що маємо, те маємо.
Хузяйка.
<laughs> Ладно. Я сьогодні знову зробила собі таку красу на кухні, пішла, нарвала ще новеньких квітів, бо ті вже зав'яли. От, і доповнила собі таку, знаєте, робочу гарну атмосферу. Так, а ще беру гарну таку тарілочку, і так як мама відмовляється їсти салат, то ось я буду робити ну, його трошки небагато. От. Що потрібно? А що потрібно? Листя салата. От. Можна взагалі взяти любі, хто там любить руколу одну, хто ще полюбляє. От, у мене ж листя салата, якщо не вистачить, то візьму цей бебі мікс. От, яйцо, помідор, форель, ну і заправочка.
Так, продовжую. Отака в мене, гляньте, яка вийшла гарна тарілочка зелені. Далі викладаю яйця, помідорчики. Так, щось вместо того, щоб покласти, він в мене впав. Так, помідорчики. Ще додають сюди моцарелу. У мене, на жаль, сира немає.
Як це немає?
Моцарела?
Ну, звісно. Ціла куча там Альона привезла.
Мама каже, як це немає, ціла куча Альона привезла. Моцарела — це кругленький такий маленький сирочок. Є такий у нас?
Дивися, отам в етому ціла куча.
Зараз гляну, якщо є, то покладу ще і моцарелу. Якщо немає, то будемо без моцарели. Так, заглянула я в холодильник, у нас немає моцарелки, у нас замість моцарелки зато повно сулугуні. Ну, сулугуні сюди не підходить. Так, далі що я роблю? Далі зараз буду нарізати тоненько червону рибку. Так, надалі викладаю червону рибку, у мене форель. О, яка красота. Зараз роблю соус і поливаю, і куштую. Так, далі роблю заправочку, як завжди, ложка меду, трошки оливкової олії. Далі, як я завжди кажу, на глаз трохи соєвого соусу. Потім люблю, щоб багатенько цій горчиці було. Вона така солоденька. Все добре перемішую і буду поливати салат. Так, соус я приготувала, поливаю свій салатик. Далі поливаю соусом теріякі і посипаю пармезаном.
Все, мій салатик готовий. Ось такий салат в мене вийшов. Я думаю, що його навіть буде не соромно поставити гостям на стіл. Це дуже смачно. Я йду дегустувати. Думаю, що це буде навіть смачніше, ніж з тунцем. Ось така от смакота. Так, ну що ж, дегустуємо. Рибка, зелень, помідорчик. Це реально смачно. Так, яйцо. А я як этот мукбангер. Ті, що в тіктокі ото їдять. Що я хочу сказати, готуйте, смакуйте, це дуже смачно, реально смачно. Я ж казала, смачніше навіть, чим з тунцем. Але кожен салат по-своєму смачний. Все, я буду їсти.
Так, ну що ж, я і моя команда <laughs> вийшли на вечірню прогулянку. Команда, вас там видно? Трохи видно, але Лулу видно саме краще, так? Ой, вчора така історія у нас в місті була страшна. Значить, це ужас. Я не знаю, як хазяйка мальтіпу в цей момент пережила. Вчора у нас в нашому місті Дніпро у одній дівчини викрали собачку. Як викрали? Вона каже, що я дуже опешила і не відразу на це все відреагувала. Спочатку подумали, що це таксист, значить, ну, вкрав собаку. От, а оказується, що це не таксист, а пасажир, який викликав таксі, побачив, що собачка гуляє там в травичці, схватив собачку, собачки ще року немає. От, і все, і повіз її в невідомому напрямку. І шукало, вчора шукало реально, ну, скажімо так, ну, понятно, що не все Дніпро шукало, але я скажу, що вчора шукало все Дніпро. Весь Інстаграм, весь Тікток, все місто шукало цю собачку. І слава Богу, я вам ще зараз розповідаю, слава Богу, що цю собачку знайшли. Порода мальтіпу, якщо я не помиляюся, йому десь місяців 10, от, плюс-мінус. І я так за неї переживала страшне, за цю собаку. Собачку звати Лео. От. Я, чесно, я дуже рада, що його знайшли.
Просто дивом знайшли, розумієте? Просто знайшли дивом. Добре, що є камери спостереження, біля їхнього будинку є камери спостереження. І побачили, хто сідав в таксі. Оказується, що це не таксист викрав. А, я вже казала. Що, бо подумали спочатку і писали в інстаграмі, що таксист викрав собачку. Ні, не таксист, пасажир. Це, звісно, кошмар. Який стрес ця дівчина получила. Це ужас один. Я навіть не уявляю, якби це мої пропали куди-небудь. Це кошмар. Я навіть про це не хочу думати. От. На мою лялю взимку напала овчарка, і я впала на лялю і вкрила собою. От, поки хазяїн овчарку не забрав. Тоже ми такий стрес, знаєте, отримали. Так що кошмар. Так що любимо своїх хвостатим і бережемо їх. Бережемо їх. Так, всім бажаю гарного вечора, тому що вже зараз майже вечір. От, тихого вечора, тихої ночі. До зустрічі на моєму каналі. Якщо сподобалось, <laughs> ставте лайки, підписуйтесь. Все, ми всім кажемо пока-пока. Лулуся, а ну давай скажемо пока-пока. Пока-пока. <laughs>